Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin, а ви дивитесь канал про пасічне життя. Зараз працюємо на пасіці, але через вас я зробив паузу, щоб обговорити з вами дуже велике важливе питання. Це те, кому вигідно знецінювати нашу з вами працю і кому вигідна низька ціна на наш мед. Отже, поїхали далі. Вся справа в тому, друзі, що нещодавно я помітив в соціальних мережах активне поширення інформації, що мед не корисний, що пасічники труять бджіл ядохімікатами, що мед пасічники фальсифікують, що мед пасічники гріють і тому подібна негативна інформація про наш мед. Під час сьогоднішнього відео ми роздивимося оці всі факти, ми з вами проаналізуємо, хто їх поширює, ми з'ясуємо, хто генерує такі думки, і саме головне, ми з'ясуємо, що нам, пасічникам, робити в цій ситуації. Давайте по порядку. Декілька років назад ми побачили інформацію, яку розповсюдило Міністерство охорони здоров'я, що мед шкідливий, що мед некорисний. Навіть спілка пасічників України надіслала листа до Міністерства охорони здоров'я з нотою протесту з приводу розповсюдження таких фактів. Далі в мережі Facebook я побачив ролик, що такі погані пасічники, вони обробляють бджіл ядохімікатами, лиють там щось їм на голову, і потім це все попадає в мед, і що це дуже шкідливо. І ще одним з прикладів антирекламу меду слугує те, що розповсюджувалась інформація, нібито якщо мед класти в гарячі напої, то утворюється отрута. Ось ці всі подібні фактори, вони негативно впливають на обсяги продажі нашого солодкого продукту, як мед. Зараз ми їх спростовувати не будемо, бо ми розуміємо, що це повна маячня, це все виривається з контексту, і якщо дослідити кожне з цих питань окремо і глибоко, то воно не виявиться так. А зараз поговоримо з вами про те питання, все ж таки, кому вигідно знецінювати працю пасічника і тим самим знижувати ціну на нашу продукцію. Перш за все, я вважаю, що це офіційна медицина. Те, що люди лікувалися медом з давних давен, це не є ні для кого секрет. Ми знаємо, що мед є основа для здорового харчування людини.
Вживання меду сприяє підвищенню тривалості життя, робить життя людини більш якісним. Людина менше думає про своє здоров'я, а більше займається безпосередньо своїм життям, своїми емоціями, а не займається лікуванням. На відміну від офіційної медицини, для якої здорові люди – це не є добре, бо хворі люди споживають оцю купу ліків, які офіційні лікарі прописують, і це лікування, м'яко кажучи, неефективно. Прикладом того слугувало нещодавно захворювання мого тестя Валерія Григорійовича, який, коли звернувся до офіційної медицини, йому прописали дороговартісне лікування, воно йому не помогло і навіть стало гірше. Після цього той лікар відправив його до наступного лікаря, наступний лікар, відповідно, теж прописав лікування. І так відбувалося декілька разів, поки у Валерія Григоровича хвороба не пройшла сама собою. Тобто звідси виходить моя суб'єктивна думка, що бджільництво невигідно для офіційної медицини, бо вона забирає у них гроші. Вживання продуктів бджільництва дозволяє людям не хворіти, відповідно, вони менше звертаються до лікарів і, відповідно, лікарі менше заробляють кошти. Наступним пунктом тих осіб, яким вигідно зниження ціни на наш мед, це є імпортери. Відповідно, імпортери – це такі суб'єкти господарювання за кордоном, які купляють у нас мед, які потім його перепродають і, відповідно, на різниці заробляють гроші. І чим меншу ціну вони дадуть для нашого меду, тим більше прибутків вони зароблять по факту, бо у них різниця буде більша. Тому цим особам теж вигідно просувати подібні наративи, що меду у світі багато, що ваш мед є сировина, що він є неконкурентно спроможним і таке інше. Ці суб'єкти господарювання, імпортери, діють через наших експортерів, у яких теж є зацікавленість в тому, щоб купити мед дешевше, а продати подорожче імпортерам. Тобто вони теж зацікавлені, що у пасічника на його мед собівартість мінімальна, що пасічник на пасіці майже нічого не робить, що мед йому майже даром достається, що пасічники врешті-решт погано і неефективно працюють. Всі ці наративи ми зараз чуємо, і це все наслідок того, що теж експортери намагаються знизити цінність нашої праці і, відповідно, знизити ціну на наш мед. І останнім суб'єктом, якому вигідно зниження ціни на нашу продукцію, є кондитерська харчова промисловість. Це виробники цукерок, це виробники шоколадок, це виробники всяких там солодощів, льодяників, Бог знає чого. Тобто виробники солодкої продукції. З одного боку, наша продукція як мед є одним з технологічних складових їхнього виробничого процесу. Тобто На певні види кондитерської продукції треба покласти мед, тому закупити цей мед по меншій ціні для них вигідніше. З другого боку, вони в свою чергу потім свою продукцію цієї харчової кондитерської промисловості реалізовують. І відповідно мед є конкурентом на ринку солодощів для них самих. Тобто вони повинні конкурувати з корисним медом своїми некорисними продуктами кондитерської промисловості. Відповідно, тим особам теж вигідно знижувати ціну на наш мед. Зараз роздивимося, яким шляхом ці всі суб'єкти господарювання, які я перелічив, намагаються знизити цінність нашої праці, тобто кінцеву ціну нашої продукції. Це відбувається через засоби масової інформації. Перше, ми бачимо сюжети на телебаченні. По-друге, ми бачимо, бджола прилетіла, статті в інтернет-виданнях. По-третє, ми чуємо виступ блогерів. Ще ми бачимо деякі дописи в соціальних мережах з фотографіями і з нібито фактами. Відповідно, зацікавлені особи замовляють певним засобом масової інформації певні сюжети, результатом яких буде завчасно неправдива інформація. Ці сюжети просуваються, поширюються і, відповідно, кінцевий споживач оманюється, читаючи ці, дивлячись ці відеоматеріали. Дуже прикро спостерігати, що у розповсюдженні цих відеоматеріалів приймають участь навіть пасічники. Вони, почувши інформацію про мед, не проаналізувавши, до яких наслідків приведе поширення цієї інформації, самі її поширюють. І, відповідно, більшій цільової аудиторії доноситься ця негативна інформація. Далі пасічники в соціальних мережах коментують цю інформацію, вони починають її обговорювати, вони починають її хейтити. Прикладом того є моя нещодавна публікація в мережі Facebook, яка набрала дуже багато негативних коментарів стосовно якості однієї з позицій мого асортименту меду. Відповідно, люди, які читають ці коментарі, вони починають сумніватися в якості моєї продукції, а навіть в якості продукції того, хто коментує. І в результаті здогадайтесь, куди вони підуть. Звісно, вони підуть по цукерки, а не до пасічників з медом. Бо вони прочитали, що мед неякісний, а те, як вибрати якісний мед, ніхто нічого не пояснив. А далі розглянемо саме цікаве. Ми поговоримо про те, як пасічники зможуть вплинути на цю ситуацію в бік покращення. Моє глибоке переконання в тому, що пасічники повинні якимось чином підвищити культуру споживання меду серед мешканців України. Звісно, що воно робиться точно так же, як і робиться антиреклама меду.
Потрібно згенерувати матеріали щодо користі меду, написати статті, відзняти відеоролики, пофотографувати і це все розповсюдити через соціальне мереження, телебачення, інтернет-видання. Тобто кожен із нас, із пасічників, може зробити на своїй пасіці якусь фотографію бджілки, якусь фотографію квітки, якусь фотографію меду, зробити невеличкий допис і в своїх соціальних мережах цей допис поширити. Є така інформація, що в Україні чотириста тисяч пасічників. У кожного з чотирьохсот тисяч пасічників є свої друзі, є родичі, є діти. Якщо ця велика армія людей, приблизно, по моїм розрахункам, мільйон людей дотичні до бджільництва розповсюджать цю інформацію, то це буде сама крута і масштабна рекламна кампанія нашої продукції бджільництва, тобто меду. Якщо хтось з якої причини чи не вміє робити фотографії чи дописи, чи не хоче, чи йому соромно, він може розповсюджити інформацію, яку згенерували такі ж пасічники, як і вони. Тобто треба просто її поширювати. Тобто підсумуємо, перша моя порада – це поширювати дописи з позитивною інформацією про мед. Наступна порада. Якщо навіть ви з якою інформацією про мед не згодні, не треба це коментувати на загал. Напишіть в крайньому випадку до приватних повідомлень автора і там обговоріть цю ситуацію, висловіть свої зауваження, але не робіть це на загал. До того ж є певні вайбер-чати спілок пасічників, там теж можна обговорити дану ситуацію і скоректувати напрямок своєї агітаційної діяльності. І третя порада, яка буде поєднувати перші дві. Тобто це все треба робити дуже довго. Воно не повинно закінчуватися одним, двома, п'ятью дописами. Воно потрібно робитися на постійній основі, бо тільки так ми забезпечуємо сталу, а головне, що безкоштовну рекламу нашої продукції бджільництва. Тому що великих бюджетів на рекламу нашої продукції ми не маємо. Ніхто з пасічників в це не буде вкладати гроші. Але такий ресурс, як час та коло своїх знайомств, кожен з нас може в це вкласти. Отже, друзі, підсумуємо. З одного боку, не поширюємо і навіть ігноруємо інформації щодо антирекламу меду. Не треба її поширювати, не треба її коментувати. Кожна дія на соціальній сторінці по антирекламі меду, вона сприяє просуванню цього допису. І другий факт. Самі генеруємо контент щодо реклами нашої продукції, щодо просування його в маси, щодо опису впливу цих продуктів на організм людини. Тобто поширюємо тільки позитивну інформацію про нашу продукцію бджільництва. Друзі, дякую вам за перегляд. Поширюйте інформацію про цей відеоролик, пишіть обов'язково коментарі, підписуйтесь на канал. А я бажаю вам миру, добра, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.